Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Вітаю навзаєм і героям слава.
Пане Володимире, ну от як бачите цю ситуацію ви? Тому що так, ну є так само от оці заяви російського військового керівництва Суровікіна, зокрема, так, про те, що Україна може бити там і по Херсону, і по Каховській ГЕС, і так далі. Наше військове керівництво каже про те, що планується звільнення Херсону, можна цього чекати, так, ну чи каже, чи натякає, ну але це рано чи пізно відбудеться. Як бачите ви цю ситуацію? Чого нам чекати усім найближчим часом, з вашої точки зору?
Ну, абсолютною впевненістю в своїх діях має тільки Генштаб. Я не знаю, чого нам чекати в найближчі дні. Цілком можливо, що це буде дійсно той самий найпотужніший удар, якого рашисти в своїх пабліках очікують. Але чи це правда, чи це розгон паніки, тут важко сказати, оскільки самі рашисти своїх планів теж, звичайно, не знають і тлумачать слова того ж таки Суровікіна так, як вони вважають за потрібне, від ядерного удару до залишення Херсону. З одного боку, так, більшість тилових щурів, які заполоняли буквально Херсон, вони зараз вже зникли просто. Тобто не стало тих російських воєнних, того тік-ток війська, яке там постійно позувало. Вони виїхали, причому не от в цій черзі, яку ви зараз демонструєте, а виїхали, звичайно, своїм транспортом, частково через міст, частково ще понтонами до того. Що стосується цієї юрби, в більшості це все ж таки не евакуйовані, а це звичайні херсонці, які чи голопристанці, чи скадовці, наприклад, які в тих чи інших справах подорожують між берегами Дніпра. І для цивільних це практично єдиний зараз маршрут катером від Херсона до Голої пристані. І більшість із тих, кого ви тут бачите, це зовсім ніякі не евакуйовані, бо справді ну, не схожі вони на тих евакуйованих, які там з клунками, з валізами, а ці просто може, їздили на ринок, наприклад. Ну, багато є варіантів, також є дачники, які просто очікують катерів. Ось ви бачите перед собою такий типовий дачний катер. Тобто це люди, які не чекали на автобуси, а чекали на катери. Якби окупанти катерами організували вивіз, це було б об'яснимо, по-перше, а по-друге, це було б логічно з точки зору дійсно того, що маршрут на Голу пристань, він зараз найбільш безпечний з одного боку, з іншого найзручніший. Але вони підігнали під річпорт автобуси. Тобто це була пропагандистська акція, спрямована на те, щоб показати якусь там велику юрбу, завдяки тому, що вони використали фактично цих голопристанських пасажирів та дачників в якості масовки.
Що стосується, чому автобуси просто було ганяти з західного, скажімо так, західної частини міста, через центр, через східні райони, через передмістя до Антонівського мосту, щоб там оцим баржовим новопобудованим мостом переправляти їх на лівий берег. Можна було місце збору організувати десь в іншому місці. Навіщо їм потрібно саме було автобусами, а не катерами, це теж зрозуміло, це живий щит. Тобто живий щит, який їм потрібен не тільки для евакуації когось із правого берега, але цілком ймовірно, що й для додаткового підтягування резервів з лівого берега. Тому що цей міст на цього разу вони зробили настільки його широким, що автомобілі можуть рухатися цими баржами в два ряди. Один ряд на лівий берег з правого, інший навпаки з лівого на правий. І є така небезпека, поки ми не чули, не бачили нічого з цього приводу, що вони сьогодні перекидали на правий берег додаткові резерви оцих мобілізованих. Тому я би не очікував зараз, що вони посипляться, хоча цілком можливо ця паніка серед, так мовити, керівництва і серед тих, хто слугував заградзагонами, вона може спонукати свіжомобілізованих, які зараз складають вже потрохи більшість з тих військ, які стоять на фронті. Ну а також і частини, які півроку вже оборонялися і іноді несли такі відчутні втрати. Деякі підрозділи з них були виведені через втрату боєздатності, коли вони втекли на цивільному транспорті з награбованим до Берислава. І ось цілком можливо, що їх це спонукає, і ми ніколи не знаємо, в яку хвилину може десь в якійсь опорній точці російської оборони здати нерви, і вони втечуть, таким чином оголивши фланги для решти своїх, так би мовити, товаришів. Тут з одного боку треба теж зауважити, що оборона їх зараз формально дещо міцнішою стала. Вони роблять її ешелонованою, вони копають зараз оборонні позиції в глибокому тилу, зокрема на підступах до греблі Каховської ГЕС вздовж Шилової балки та вздовж Вірьовчиної балки навколо Херсона. Тобто намагаються вдати, що оборонятимуться до останнього, навіть коли їх плацдарми залишаться дуже маленькими. До речі, це означатиме, що вогневий контроль над переправами буде абсолютним навіть з мінометів. Тобто це все ще додатково означає, що різнонаправлені такі меседжі ми бачимо від російського, так би мовити, і командування, і середньої ланки якоїсь, і солдатів, і того ж таки Стремоусова, який Як Джокер себе, скажімо, роль Джокера виконує з абсолютно незрозумілими божевільними меседжами якимись, та не будемо зараз його навіть обговорювати. Я хочу сказати, що не варто просто зараз впадати в ейфорію, і з урахуванням того, що в Херсонщині окупанти ввели воєнний стан, при цьому вважаючи цю територію своєю, є небезпека, що навіть ті, хто і не думав брати російський паспорт, а таких в Херсоні, в Херсонщині абсолютна більшість, це 98% довоєнного населення Херсонщини, приблизно так 95% тих, хто залишився зараз на цій території, вони і тікати в більшості своїй, звичайно, не збираються, і при цьому перед ними є така небезпека, що їх можуть мобілізовувати не на війну, а на допомогу армії в тилових роботах, в копанні окопів, наприклад. Чому так? Це російське законодавство є, яке дозволяє це робити, а вони не вважають цю територію окупованою, вони вважають її своєю і таким чином вважають, що вони не порушують Женевську конвенцію, яка забороняє цивільне населення використовувати для військових потреб країни-окупанта. Ось така є нова небезпека, і її треба уникати, користуючись відсутністю реєстрів, тобто просто переховуватися херсонцям.
Пане Володимире, а ну от якщо говорити от про херсонців, яких так оці заклики до так званої евакуації, з одного боку просто ну я намагаюся зрозуміти, от як і чи поставити себе на місце от цих людей, так, і зрозуміти, з одного боку, не евакуйовуватись, тому що там їх можуть використати як живий щит. З іншого боку, залишитись на правому березі, так, і ну, по суті, там піддатись можливим оцим ударам рашистів, які вони там можуть потім розказувати про те, що це б'ють там українські військові. От у вас є розуміння в цьому, ну, де, скажімо, більша загроза для них?
На жаль, хорошого виходу немає, тому що Херсон абсолютно не забезпечений підвалами нормальними, часто густо навіть ті підвали, що є в багатоповерхівках, вони або під замком, або зайняті якимись комерційними структурами, бо здавалися в оренду міською владою свого часу. Що стосується просто бомбосховищ, вони є тільки відомчі, і до них доступу херсонців немає через позицію окупантів, які їх зайняли, які радо їх використовують для своїх складів, зокрема і боєприпасів. Враховуючи, що туди практично навіть влучити це нічого не дасть. Що стосується Евакуації, крім того, щоб бути живим щитом під час самого цього процесу переправлення на лівий берег, надалі є така небезпека, що окупанти, звичайно, реєструватимуть всіх цих евакуйованих, вноситимуть свої реєстри. Зрозуміло, що для чоловіків є проблема, що їх можуть потім намагатися мобілізувати, вважаючи вже достатньо рускомірськими. По-друге, є небезпека, що переправлять в тимчасове житло десь в Сибіру, пообіцявши оці так звані житлові сертифікати. Але ж сертифікатів у росіян лише 3000, враховуючи, що евакуація оголошена не тільки по Херсону, і багато буде претендентів. Ну, тобто ці 3000 – це навіть менше, ніж є в Херсонщині рускомірців і колаборантів, так прямо скажемо, що їх не менше 10 тисяч є, це ті, хто взяв вже російські паспорти, і ще десь 10 тисяч про них заявляло. І більшість із них це були люди, яких не примушували до цього, тобто вони це робили абсолютно добровільно з власних позицій. Це 2% населення Херсонщини. Сертифікатів житлових оцих на всіх не вистачить. Більш того, ну, на них можна там придбати буде якусь ізбушку або барак, точніше кімнату в бараку десь в депресивних регіонах. Це вартість приблизно 3 мільйони гривень, середня вартість цього сертифікату. Вибачте, гривень, рублей.
Рублів.
3 мільйони рублей, а там ціни на житло, щоб ви розуміли, ну, вище, ніж у нас, і це зрозуміло, бо у нас війна і ціни впали, принаймні в багатьох регіонах, на відміну, ну, крім там західних, де зараз наплив людей спостерігається. Так ось, для цих людей, які евакуюються, для них оце є теж небезпекою, що вони потраплять в таку залежність. Їх можуть там на Кавказ потім відправити, бозна куди, там примусові роботи на цегельних заводах. Це чим дагестанська мафія і чеченська займається, хапаючи таким ще російських різних соціально незахищені шари населення верстви. Зараз замість них вони можуть використати в такий спосіб просто цих евакуйованих херсонців. Мені більшість із них не шкода, якщо чесно. Тобто, якщо люди, це їх вибір, якщо їм Росія дорожча, якщо їм Росія, російська квартира там якась міфічна дорожча, ніж Україна, то, будь ласка, хай їдуть, хай несуть ці ризики. Головне, щоб не постраждали ті, хто під шумок намагається евакуюватися вже через Росію далі в ЄС чи в Грузію, бо це непогане таке вікно можливостей для тих, у кого не було грошей, безкоштовно доїхати хоча б до Північного Кавказу, а тоді вже втекти в Грузію. У них теж є небезпека, що росіяни їх перехоплюватимуть, реєструватимуть і направлятимуть вже примусово кудись, не даючи можливості їхати на свій розсуд туди, куди вони хочуть. Ну і небезпека, звичайно, це військовий стан. Вони офіційно можуть вже прослуховувати тепер номери телефонів і інтернет. Як відомо, вони контролюють інтернет і контролюють свого оператора мобільного зв'язку +7, якого значна частина херсонців змушена була придбати, щоб хоч якийсь зв'язок мобільний між собою. Ось тут це неважливо, звичайно, у них тут немає судів, у них немає прокуратур, у них немає адвокатур, тобто ніяких правових інститутів, навіть квазіправових, вони на окупованих територіях не створили. Тому проблема цього прослуховування, воно і було, звичайно, могло бути точніше, вона лише в тому, що зараз можуть використовувати офіційно вже в своїх судах проти херсонців все, що вони скажуть, тому закликаю бути обережнішими при розмовах, особливо за російськими мобільними картками.
100%. Пане Володимире, ну, будемо сподіватися в будь-якому випадку на позитивний розвиток ситуації, на те, що Херсон буде якомога швидше звільнено. Я вам цього бажаю так само, як ну, мешканцю цього міста. Будемо чекати позитивних новин з того напрямку. Дякую вам. Володимир Молчанов, політолог з Херсона, був з нами на зв'язку.